Вітаю вас, шановні телеглядачі, на програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Сьогодні існує немало теорій стосовно кінця світу. Закон Мальтуса говорить, що виробництво зростає в арифметичній прогресії, у той час як населення у геометричній. Це означає, що настане момент, коли продуктів виробництва вже не вистачатиме для задоволення потреб населення, і тоді почнеться хаос. Інші вважають, що світ погубить забруднення навколишнього середовища. Людина не піклується про планету, на котрій живе, а тому одного разу наша планета стане настільки забрудненою, що це призведе до загибелі людства. Ще інші бояться Третьої світової війни, вважаючи, що земна куля не витримає ядерних вибухів. Є й такі, які стверджують, що Земля зіткнеться з іншою планетою, і це стане кінцем світу. Слово Боже дозволяє нам дивитися в майбутнє з оптимізмом. Христос сказав: «Нехай серце вам не тривожиться, віруйте в Бога і в мене віруйте. Багато осель у домі мого Отця. А коли б то не так, то сказав би я вам, що йду приготувати місце для вас. А коли відійду і приготую вам місце, я знову прийду і заберу вас до себе, щоб де я були і ви». Ніхто не повинен боятися голоду або атомної бомби. А знаєте чому? Тому що наука вже довела, що Біблія права. Протягом багатьох років наука говорила, що Земля плоска, у той час як Біблія стверджувала, що Земля кругла. У 1492 році Христофор Колумб довів світові, що Земля кругла, і сьогодні наука підтверджує це. Тому, якщо Біблія стверджує, що Ісус, перш ніж повернутися на небеса, зібрав своїх учнів і пообіцяв їм знову прийти на землю, ми можемо бути певні, що все буде саме так, як Він пообіцяв. Але тоді виникає запитання, чи готові ми зустрітися з Ісусом і вічно жити з Ним? Пам'ятайте, аби жити з Ним колись на небесах, сьогодні ми повинні зробити Ісуса своїм другом та перебувати у спілкуванні з Ним щодня і щомиті. Беручись сьогодні за щоденні життєві справи, ухопіться за сильну руку Ісуса, дозвольте Йому взяти участь у всіх ваших справах на роботі, у цеху, конторі, чи на заняттях, чи на вулиці, чи на спортивному майданчику. Всюди будьте з Ним. Саме так живуть християни.
Якщо ми щодня з Ним, Він відображається в нас, ми готуємося і отримуємо прекрасний досвід, щоби жити з Ним вічно. Ви боїтеся майбутнього? Чому? Ісус скоро прийде, щоби знайти вас і вашу сім'ю. Хіба це не радісна новина? Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за чудову обітницю, яку Ти залишив на сторінках Святого Письма, що Ти скоро прийдеш. Ми віримо, Господи, в Твою обітницю і чекаємо Твого повернення. Допоможи нам сьогодні ухопитися за Твою руку і слідувати за Тобою. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ми вдячні вам за всі молитовні прохання, які надходять на нашу адресу. Ми завжди молимось за вас. Пишіть нам на нашу електронну адресу або телефонуйте за номерами телефонів гарячої лінії, що бачите на екрані. Нехай щастить вам і хай Бог буде з вами. До побачення!